Продається унікальна райська дача з власним прямим виходом до річки біля села Чехівка. Ідеальне місце для тих, хто мріє про спокій, природу та справжній відпочинок подалі від міської метушні. Ділянка площею 12 соток доглянута та зелена, з прямим виходом до мальовничої річки, що робить цю пропозицію справді рідкісною. Тут можна рибалити, купатися, відпочивати з родиною або просто насолоджуватись тишею та річковими краєвидами. Будинок капітальний, двоповерховий із цокольним поверхом. Загальна площа 100 квадратних метрів. Цокольний поверх зручний для зберігання речей та господарських потреб. На першому поверсі розташовані кухня та дві окремі житлові кімнати. Другий поверх займає велика простора кімната, яку за потреби легко перепланувати у дві повноцінні спальні. До будинку прибудований гараж площею 24 квадратних метри, що додає комфорту та функціональності. Усього в будинку три житлові кімнати. Територія ділянки продумана для відпочинку та затишку. Є доглянутий сад із плодоносними фруктовими деревами та ягідними кущами.
Простора
Альтанка для приємних вечорів у колі друзів і родини, а також міцна садова гойдалка для відпочинку та релаксу.
Простір.
Дозволяє повністю відчути гармонію з природою, не відмовляючись від комфорту. Ця дача – ідеальний варіант для сезонного відпочинку, так і постійного проживання для тих, хто цінує тишу, воду поруч і власний куточок природи. Це рідкісна пропозиція з прямим виходом до річки. Ціна 7800 доларів.